Експерти вважають, що різниця у віці не заважає щасливим стосункам. Найважливіше – це спільні зусилля обох партнерів. Для успішних стосунків треба обговорити ключові питання. Одне з таких питань – це сімейні плани та діти. Радниця зі стосунків Седеф Салім каже, що хоч ми не можемо обирати, в кого закохатися, різниця у віці все ж може вплинути на пару. Наприклад, можуть бути ускладнення, якщо діти з попередніх шлюбів мають такий самий вік, як новий партнер. Обговорення теми спільних дітей є важливим. Старший партнер міг уже виховувати дітей і не бажає розпочинати цей процес знову. Письменник Тобі Інгем вважає, що важко визначити ідеальну різницю у віці для кожної пари. Сучасне суспільство приймає різноманітність, тому важливо, щоб у стосунках були любов, довіра та відповідальність. Ідеальна різниця у віці унікальна для кожної пари. Боб – це стрижка, яка завжди в моді. Цього сезону популярний зламаний боб. Він підходить тим, хто не хоче витрачати час на укладку. Стрижка стала популярною, коли її обрала актриса Вайнона Райдер у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Зараз зламаний боб знову на піку популярності. Це завдяки показам Прада та Міу Міу для сезону осінь-зима дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого року. Зірковий перукар Гвідо Палау представив цю стрижку на моделях. Основні риси зламаного боба – це довжина до щелепи і нерівні лінії. Щоб отримати такий стильний вигляд, достатньо дати волоссю висохнути природно.
З другого квітня Сполучені Штати Америки вводять мито у розмірі двадцять п'ять відсотків на всі автомобілі, що виготовлені за межами країни. Це рішення викликало суперечки у міжнародній торгівлі. Воно загрожує фінансовими втратами та зростанням цін. Новий тариф вплине на імпортні автомобілі та ланцюжок постачання комплектуючих. Глобальне виробництво автомобілів може скоротитися на тридцять відсотків. Найбільше постраждають експортери – Японія, Південна Корея, Німеччина та Мексика. Ціни на автомобілі зростуть. Наприклад, Hyundai Venue, який зараз коштує двадцять чотири тисячі доларів, може подорожчати до двадцяти восьми з половиною тисяч. Преміум-бренди, такі як Ferrari, теж прогнозують підвищення цін. Мито у двадцять п'ять відсотків застосовуватиметься до всіх автомобілів незалежно від країни виробництва. Проте американські компоненти в авто мито не торкнеться. Це дає знижки виробникам, які використовують запчастини зі Сполучених Штатів. Однак, якщо авто зібране у Сполучених Штатах, але містить імпортні деталі, на них поширюється мито. Це може вплинути навіть на локальне виробництво. Європейські автовиробники вже зазнали фінансових втрат. Компанії Volkswagen, B M W, Mercedes-Benz, Porsche втратили чотири з половиною мільярди євро ринкової вартості. Це від трьох до п'яти відсотків їхнього річного виторгу.
Сполучені Штати можуть змінити структуру світового автомобільного ринку. Деякі виробники розглядають перенесення виробництва до Сполучених Штатів, щоб уникнути нових податків. Це потребує значних інвестицій. У найближчі місяці стане зрозуміло, наскільки серйозними будуть наслідки для авторинку. Автомобілі зі Сполучених Штатів стануть дорожчими для всіх покупців.
Кожна господиня хоче, щоб її паска була найкрасивішою. З рецептом волохатої паски це легко досягти. Ідея належить Валерії Матрохіній, яка перемогла в кулінарному шоу «Мастер-шеф». Спробуйте її рецепт, і ваші друзі будуть вражені вашими кулінарними здібностями. Для приготування потрібно всього десять хвилин. Рецепт розрахований на чотири порції. Вам знадобляться одна паска та одна пачка турецької халви «Волосся Янгола». Спробуйте цей рецепт, і ваша паска точно приверне увагу. Українські вчені зараз досліджують мікропластик в Антарктиці. Вони хочуть зрозуміти, наскільки ця проблема є глобальною. Мікропластик вже знайшли в снігу, льоду та океанічних водах Арктики. Тому вирішили перевірити і Антарктиду. Латвійський інститут гідроекології разом з українськими науковцями працює над проектом Ice Microplastic. Полярниця Марта Дзинда зібрала зразки води біля станції Вернадський. Вони використовували спеціальні сітчасті пастки. Їх встановлювали в льодовикових струмках на шість двадцять чотири години. Планували встановити дев'ять пасток, але одна зникла через приплив. Учасники експедиції, серед яких Олександр МАЦІБУРА, працювали в складних умовах. Вони проводили багато часу в човні через погоду та кригу. Зрештою, вдалося встановити вісім пасток. Зразки відправлять до Латвії для аналізу. Якщо мікропластик не знайдуть, це буде добре. Але якщо його виявлять, треба буде з'ясувати, як він потрапляє в Антарктиду. Це дослідження допоможе зрозуміти масштаби проблеми та способи її вирішення. Цієї зими площа морського льоду в Арктиці була найменшою – всього чотирнадцять мільйонів триста двадцять тисяч квадратних кілометрів. Ветеран війни та учасник тринадцятого сезону проєкту «Холостяк» мав на меті відкрити кав'ярню для ветеранів. Він отримав грант від Українського ветеранського фонду, але нещодавно вирішив повернути грант і відкласти відкриття. Олександр два роки намагався отримати цей грант. Спочатку йому це не вдалося, бо не підписав потрібні документи. Вдруге підготувався краще і виграв. Його ідея була створити місце, де ветерани можуть отримати каву без черги, якщо вони на протезі. Але знайти приміщення виявилося складно. Ціни на оренду були високими – сімдесят п'ять тисяч гривень без комунальних послуг. Дешевші варіанти були лише на околицях або без каналізації. Олександр вирішив, що поки не час для відкриття. Тому він повернув грант і відклав ідею на майбутнє.
Україна скоро отримає нові винищувачі еф шістнадцять від своїх партнерів. Про це сказав генерал Крістофер Каволі. Він є головнокомандувачем Об'єднаних сил НАТО в Європі. Генерал повідомив про це під час слухань у Комітеті Сенату Сполучених Штатів. Літаки вже готують до передачі Києву. Деякі з них вже є на озброєнні України. Наші пілоти вміють ними керувати.
Ще більше винищувачів еф шістнадцять готують до використання. Нові пілоти проходять навчання. Генерал підкреслив, що ці літаки щодня захищають від ракетних загроз. Також вони здійснюють наступальні атаки на Сході. Важливо, що жоден з цих еф шістнадцять не надійшов зі Сполучених Штатів. Винищувачі надали північноєвропейські країни, зокрема Нідерланди та Данія. Заступник керівника Офісу президента висловився про програму вісімнадцять двадцять чотири. Пройшло півтора місяця з моменту її запуску. Він зазначив, що хотів би бачити кращі результати. Це був тестовий режим, і вже проаналізовано уроки. Посадовець висловив невдоволення рівнем комунікації під час запуску. Він наголосив, що ініціатива повинна йти від кожної бригади, яка хоче залучити людей. Йдеться про чесну пропозицію себе для служби. Рекрутинг в армії – нова практика. Заступник керівника Офісу президента хотів би, щоб кожен командир став хедхантером, розвиваючи бренд своєї бригади. Це допоможе підрозділам стати сильнішими.
Ключовий гравець Арсенала ГАБРІЄЛЬ МАГАЛЬЯНС вибув перед важливим матчем проти Реала у Лізі чемпіонів. У вівторок, першого квітня, Арсенал зіграв проти Фулхема у тридцятому турі англійської прем'єр-ліги. Арсенал переміг з рахунком два один. Під час гри Габріель отримав важку травму. Його замінили у середині першої половини. Спочатку не було відомо, наскільки серйозна травма. Пізніше стало ясно, що йому потрібна операція на підколінному сухожиллі. Це означає, що він не зіграє до кінця сезону. Це серйозна втрата для команди. восьмого квітня Арсенал зіграє проти Реала у чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Матч відбудеться о десятій годині вечора за київським часом. У цьому сезоні Габріель зіграв у сорока двох матчах за Арсенал і зробив три результативні передачі.
Україна вважає, що домовленості про припинення вогню з Росією залишаються чинними. Обидві країни звинувачують одна одну у порушенні перемир'я. Особливо це стосується атак на енергетичні об'єкти. Українська сторона постійно інформує американських колег про такі випадки порушення з боку Росії. Заступник керівника Офісу президента наголосив, що Україна надає всі наявні докази порушень. Він зауважив, що українцям не потрібно додатково пояснювати, що Росія може не дотримуватись домовленостей. Американська переговорна команда також розуміє можливі складнощі у цьому питанні.